Від першого дня добре тут дітворі, знання, щоб здобуть, ми встаєм на зорі. Тут вперше навчились читать і писать, у дружбі всім жити і пісні співать. Ромашка, ромашка, це наш рідний дім. Тут добре живеться дорослим малим. Ромашка, ромашка, спасибі тобі, що радість і щастя несеш дітворі. Ще
Добрий день! Я весела Ромашка, талісман дитячого садочка номер 3, самого незвичайного, веселого, чарівного і найкращого у селищі Побузькому. Я ромашка, квітка біла, серединка золота, я квіточка щира, мила, всіх я люблю, дідула. Завітайте до нас казку чарівну мою ромашку. За лапку, дітки, покидайтесь, до садка мерщій збирайтесь. Тут так весело, цікаво, тут колись будуть плавати. А зараз я вам розповім про найголовнішу подію в нашому житті. У цьому році я святкую 50-річний ювілей. Я запрошую всіх вас у цікаву подорож у наш казковий світ дитинства. У садочку працює 4 вікові групи. Знайомтесь, самі маленькі наші вихованці. Група чомусики. Наші крохи-малюки – це найкращі дітлахи. Тут є іграшки, ляльки, м'ячики, машинки. Люблять вони з пісочком гратись, а ще весело сміятись. Вони вчаться одягатись і вже вміють умиватись, ложку правильно тримати і швиденько засипати, самі на горшок ходити, дружно у цій групі жити. У своїй роботі з малюками вихователі застосовують різні види діяльності: пісочна терапія, сміхотерапія. Група має логіко-математичне направлення.
Ми чомусики маленькі, ми допитливі, гарненькі. Хочемо усе ми знати і розумними зростати.
А ось група промінчики. Завітаємо до малечі. Вони з ромашкою ростуть, мудрі різні знають, а тому хвороби нас завжди обминають. Казки люблять слухати різні, багато читають, іноді і іншим діткам їх розповідають. Вихователі працюють над таким видом діяльності, як казкотерапія, а також займаються оздоровленням діток, вивчаючи йогу пальців мудрих.
Сонечка промінчики дружно всі зігріють. Дітки в нашій групі все робити вміють. Ми веселі промінці, всі у нас тут молодці.
Група смішарики. Є група смішарики в нашому садку. Ніде не знайдете ви більше таку. Тут казка живе і кольоровий рай. Тут сміху дитячий об'є водограй. Ейдетика дітям уроки дає, і творчість гніздечко звиває своє. Тут дружба заспівує пісню дзвінку, щоб дітки щасливо росли у садку. У роботі вихователі цієї групи застосовують кольоротерапію, ігротерапію, ейдетику.
Круглі ми, як шарики, звемо нас смішарики. Дуже любим працювати, малювати і співати. В коло друзів ми скликаємо і разом ми все вивчаємо.
А тепер ми завітаємо до найстарших моїх друзів, майбутніх першокласників. Група «Пізнайки». Садочок «Ромашка» в Побузькому є. Тут група «Пізнайки» щасливо живе. Режим виконують сумлінно, з Кюїзенером рахують відмінно. За Єфименком хочуть розвиватись, на радість всім бажають навчатись. Ми раді всіх у гості запросити. Хай знають всі, пізнайки гарні діти. Група працює над розумовим розвитком дітей та має логіко-математичну направленість. Працюють з паличками К'юїзенера та застосовують пальчикову гімнастику.
Ми пізнайки, знайте Ми малята вищий клас, світ навколо пізнаєм, радість і добро несем.
Ось музична скринька наша, де співають, грають краще, ніж музики у оркестрі, на трубі, на барабані, ну а гарно на баяні. Грає діткам наш маестро, і екран великий є. Казок тут дуже багато, пізнавальних фільмів теж, щоб росли, багато знали і розумними ставали. Є у нас і медсестра, справу свою добре знає. Усі дітки її люблять, не бояться і не плачуть, бо, звичайно, добре знають оздоровлення своє. Це і аромо, і фітотерапія для дітей, вітаміни різні різні, і потрібні, і корисні. Є ще справжня королева, наче фея чарівна. Всі турботи і проблеми вирішає тут вона. Це завідуюча наша, наш садочок береже. Є в садочку добрі люди, і як янголи вони, усе життя своє з любов'ю, завжди поряд із дітьми, методист, завгосп, і праля, повара, і сторожа, і технічні працівниці. Всі працюють для малят. Ось і закінчилась наша подорож, але 50 років – це не термін. Я ромашка, повна сил, енергії та творчого натхнення. І ще багато років буду тішити і любити своїх вихованців. Завжди рада бачити вас у нас. До побачення!